Європейське визнання. Кіровоградський тренер з бейсболу отримав нагороду найвищого рівня. Черговий конгрес Європейської федерації софтболу і Конфедерації бейсболу Європи у Празі цього року розпочали з нагородження. Перші статуетки вручали кращим тренерам року. Отримав її і наш Олег Бойко. Подробиці знає Віра Шестакова.
25 років тренерській діяльності і ось всесвітнє визнання. Чергова поїздка нашого земляка на конгрес до Праги принесла йому приємну несподіванку.
Конгресс начался с того, что вручают эти награды, и первая награда тренер года, и вызвали меня, и я, честно говоря, был удивлен. Хотя заподозрил что-то неладное, когда зашел, и на большом экране показывался такой типа фильм, презентация, и везде я фигурировал. И я тогда уже понял, что что-то не то. Ну а потом, когда прозвучала моя фамилия, то уже все стало ясно.
Ідея нагородження кращих тренерів року, федерації арбітрів та секретарів з'явилась 3 роки тому. На початку проводять інтернет-голосування між країнами. Відправити можна від однієї країни декількох учасників. Цього року кандидатура нашого тренера була беззаперечною.
Президент Европейской Федерации сказал, что еще в ноябре, когда набрали только выбор этих кандидатур, и моя на «Б» первая была зачитана, то все остальные сняли, и голосования не было, то есть единогласно.
Олег Бойко приїхав до Кіровограда у 1991 році. Його сюди направили, коли вирішили створювати спеціалізоване поле для бейсболу. І вже у 1992 році він став нашим бейсбольним тренером. Через 5 років посів місце тренера національної збірної. За цей час завдяки його тренуванню кіровоградський бейсбол досяг високого рівня.
Мы постоянно боремся и бывает выигрываем. Хотя так баражируем между верхним и нижним дивизионом. Короче, трудная жизнь. У национальной сборной очень тяжело. Я очень горжусь украинской молодежью. У нас очень талантливая молодежь. И горжусь тем, что наша молодежь – это как машина. Мы побеждаем и побеждаем, побеждаем и побеждаем. Во многих возрастах мы очень неприятный соперник для большинства европейских стран. То есть мы сильны в молодежи.
Олег Бойко говорить, нині для нього найважливіше змагання – це змагання із самим собою. Адже він певен, що отримавши таке почесне визнання, буде ставити ще більш амбітні плани. Найголовніше – їх виконувати. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.